На яде минає ніч, хвилини котяться мохви гобі, Нехто му річ, не в тому річ, що я сказав, люблю лише одній тобі, не втім почар, не втім почав, що цілий цей світ був тоді в твоїх очах. Небезмежний все світ був тоді в твоїх очах, але не в ті моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти, біда не в тім, що ти мене не любиш. Біда, що я в тебе не можу розлюбити, Минає день, минає ніч, хвилини котяться мокви голубі, не в тому річ, не в тому річ, що після зустрічі розлук б'є звін. не в тім печаль, не в тім. Що прогунала те прощай, як зради постріл, прогунало те прощай, але не Я печаль біда не в тім, що свище вітер лютий що січень на вікні Малює мертві квіти, біда не вті. Що ти мене не любиш, біда, що я в тебе не можу розлюбити, біда, не в тім, що свише вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти, біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я в тебе не можу.